Весняне сонце, свіже повітря, тепла погода – чудовий привід для відпочинку на природі. Але й у таких розвагах є свої мінуси – ризик підхопити кліща. За словами медиків, травень – це найвищий період їх активності.
Пик активности иксодовых клещей – это обычно май месяц, июнь месяц. И второй пик еще существует, он где-то с сентября по октябрь месяц.
Кліщі переносять багато небезпечних захворювань.
Опасны они тем, что переносят такие заболевания, как клещевой вирусный энцефалит, как лайм-боррелиоз, как лихорадку западного Нила, ряд арбовирусных заболеваний.
Одним із найстрашніших наслідків укусів кліщів – це є ураження шкіри, серця, нервової та опорно-рухової системи. Проте, якщо так і не пощастило вберегтись від укусів паразитів, видалити кліща можна й самостійно, за допомогою серветки або пінцету, але в жодному разі не руками.
Аккуратно, как можно ближе к голове, аккуратно его расшатывают. Расшатывают, можно выкручивать, в любую сторону выкручивают, значит, аккуратно его тянут. То есть никаких резких движений, а медленно.
Після цього треба уважно перевірити, чи повністю видалили кліща та протерти рану спиртом. Далі треба звернутися до лікаря, аби впевнитись, що немає інфекції. Кількість кліщів у Запоріжжі та області щороку збільшується. Найбільша вірогідність підчепити паразита у нашому місті – прогулянка Хортицею. Живуть кліщі у траві та кущах, там, де мало сонця та є волога.
Выше, чем метр, они не поднимаются, поэтому ошибочное мнение, что клещи падают с деревьев, это ошибочное мнение. Клещи просто, заползая на человека, они обязательно ползут снизу вверх.
Тому відпочивати бажано на сонячних місцевинах та одягати максимально закритий одяг. А от щоб вберегти себе від укусів, потрібно купити профілактичний спрей. Його наносять як на тіло, так і на одяг. Але дітям до 5 років вони не підходять. В середньому ціна на такі спреї від 30 гривень, але є й дорожчі. Захисний бальзам від кліщів можна зробити і самостійно. Для бальзаму нам знадобиться 25 мл соняшникової олії та масла чайного дерева, а також 2-3 краплі масла гвоздики. Все це потрібно ретельно змішати. Вартість таких масел складає 50 гривень, але їх вам вистачить не на один бальзам. Дотримуючись таких простих профілактичних правил, можна вберегтись від укусів кліщів та спокійно відпочивати на природі, не хвилюючись про своє здоров'я. Маргарита Чернишова, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».